Ми відкриваємо другий корпус нашого 20-го ліцею. В минулому році, у січні місяці, ми вели в експлуатацію перший корпус капітально відремонтованого ліцею. Зараз у нас здійснена капітальний ремонт трьохповерхової будівлі, і ми бачимо гарний сучасний, креативний відповідає вимогам нинішньої реформи освітній простір. В Цьому корпусі і адміністративний корпус, і навчальні кабінети повністю всі комунікації за замінені всі вікна замінені, ремонт зроблений капітальний дах. Відремонтували ту проблемну частину. Тобто зроблено дуже великий обсяг робіт. Діти в захваті, дітям всім подобається. Я сама тут навчалась а тепер. Працюю тут вчителем математики вже 4 роки. Пам'ятаю школу інакшою. Вона була ну вже трішечки, скажімо так, старенька, але дуже рідна для душі і серця, і дуже хотіла сюди повернутись. Але зараз це по сучасному, по новому, скажімо так, і покоління зараз трішки інше, більш сучасне, і воно одне одного доповнює велика радість. Нам усе дуже подобається. Ми дуже дякуємо всім за такий ремонт. Ми навчалися тут у початковій школі, але після ремонту ми навіть не впізнали нашу школу. Такий гарний ліцей дуже. Спонукає до науки, до навчання хочеться просто гарно навчатися. Значна подія, тому що ми повертаємося у відновлений наш центральний корпус. Він був перший раз відкрив свої двері в 1936 році. Тобто майже 90 років тому завжди на нашому мікрорайоні цей заклад був центром культури, центром освіти. Ми вважаємо, що ми школа поколінь, тому що у нас навчалися люди, потім приводили своїх дітей, онуків і педагогічні колектив, і учні, і адміністрація, і батьки. Ми всі дуже в захваті від того, що сталося. Розроблена уже на експертизі знаходиться проектно-кошторисна документація на третій корпус. Освіта розвивається і приділяється велика увага. І ми дуже вдячні голові військової адміністрації Сергію Петровичу Лисаку, нашому міському голові Андрію Ленідовичу за те, що ми в полі зору і були знайдені кошти для капітального ремонту цієї будівлі. Івлі, це було обласне фінансування у співфінансуванні із місцевим бюджетом, тому на сьогодні маємо гарний результат.